Привіт! Ви на каналі idearoll, і це d сто новин світу настільних рольових ігор, випуск номер тридцять сім за вісімнадцяте листопада. І це вже третій раз я записую це відео, тому що попередній я забув включити мікрофон. Ну, ладно, смачної кавусі чи борща, чи що ви там зраночку п'єте, закидаємо гроші на зе ес у, перевіреним фондом, тому що ви самі бачите, Росія хоче нас всіх вбити, купа ракет сьогодні зраночку, вибухи, ніхто не виспався. Ну, show must go on, і ми записуємо ці новини для того, щоб ваш раночок в понеділок став трішечки кращим. Закинули, ви молодці, ой, я вами дуже пишаюсь. Ну що, поїхали до новин. <laughs> Для мене це вже третій раз, я одне те саме буду проговорювати. І перша новина – це Modiphius стартував передпродаж Star Trek Adventures другої редакції Starter Set. Це що таке? Це коробочка з урізаними правилами, пригодою з трьох частин, всякими картками, пригенами, токенами і так далі. пі ді еф видають одразу, так що якщо ви фанат Live Long and Prosper, оце все, подивіться, можливо, це ваша наступна головна гра. Новина святкового рольового топографа, про це пізніше, про те, що до виходу готується збірник пригод для Fallout ар пі джі під назвою Astoundingly Awesome Tales. Збірка матиме більше ста сторінок, в ній будуть вже як і вишедші пригоди, так і одна нова, і це все для героїв е, левела від одного до двадцятого. Ретрофутуризм Intensifies. Стартував продаж на сайті Free League для нового доповнення для Dragonbane. Це велика кампанія, состояща із трьох частин. І взагалі ця кампанія була випущена ще з вісімдесятого по дев'яності роки для старої редакції Drakar und Dämoner, D and D, до речі. Ну і її оновили, звісно, під нову редакцію, нові картиночки, layout і обкладинка намальована Егеркранцем, ким же ще. На Кікстартері вийшов прикольний саплемент для ді енд ді п'ятерочки. М-м, у нас не... <laughs> М-м, у нас в новинах про п'ятерочку. Так ось, це Complete Guide to Jousting. Що це таке? Це саплемент про лицарські турніри. Я знаю, вам хочеться додати лицарські турніри в свою гру. І цей саплемент вам допоможе. Там є, звісно, правила для лицарських турнірів, додаткові опціональні правила для спелів, для кастинга, для магічних предметів і навіть правила для бондінга з вашим маунтом. Про останніх, до речі, їх більше сорока тут. І лошаді, і великі борови, і навіть вовки. На любий смак, і ви можете з ними дружити. <laughs> Ну і також додаткові правила на все, таблички, оце все, все, що вам потрібно. Якщо б я грав в ді енд ді, я би взяв, бо мені таке дуже подобається. Тим паче тут є нові бекграунди, типа Сквайр, лицар, який на пенсії, мандруючі лицарі і так далі. Ну і коштує він за пі ді еф двадцять баксів, за пі ді еф і е, друковане видання сорок. На BackerKit стартував місяць Mothership. Це офіційна подія, Це двадцять один саплемент для Mothership або Мама Човна. Всі вони стартували в один час на BackerKit і вже всі зібрали гроші, так що можете бакати, не опасаючись, що щось не пройде. Так ось, головна тема – це пиратство космічне, охота за головами, охота за нагородами і оце все. Головний саплемент – це Wages of Sin від Люка Гірінга, це саме генератор контрактів, да, контрактів на голови, генератор оцих злодіїв, за якими ви будете полювати, генератор самих контрактів, генератор планет для цього, кораблів і так далі. Також там буде величезна пригода про в'язницю, про втечу з в'язниці. Я вже забакав, коротше. <laughs> Люк Гірінг написав, ну, метр може. Купа різних саплементів на своєму телеграм-каналі новинному Темнобаштове Болото. Я написав великі пости про, окремо про Wages of Sin, окремо про ті пригоди, за які я вже бакнув, окремо про ті, які цікаві, і все інше. <laughs> Подивіться, можливо, тут буде щось вам дуже цікаве, там навіть є картки з прегенами. Ну, коротше, класна ініціатива, воно прям несеться, все зібрало гроші. Якщо ви бакнете п'ять, ви отримаєте якийсь бонус в виді карток, якщо десять, то ще більше. Якщо ви бакнете одну пригоду, вона автоматично дасть бонус в іншій. Ну, там, коротше, цікава, цікава механіка, так що зайдіть, подивіться, можливо, там буде для вас щось цікавеньке. На Kickstarter стартувала кампанія гри Pico Tiny Bugs Big World. Це гра на базі рушія Wild Worlds, тобто того рушія, на якому працює Wild Sea. І так, тут гравці будуть вигадувати на рівні з майстром, дуже наративна система, передаються наративні права туди-сюди, ну, а й взагалі багато процедур, прикольно. А про що гра? Гра про маленьких жуків, які набули розум, тому що колись зникли всі люди, і тепер ви, маленькі жучки з ай к'ю вище ста, <laughs> живете і виживаєте в всьому світі, їздите на великих котах, будуєте своїм поселення і досліджуєте світ, те, що ці кляті людішки вам залишили. Виглядає дуже красиво, дуже сочно, вже можна скачати безкоштовний квікстарт, і там є навіть прегени, і потестити, якщо вам таке до вподоби. Також йде кампанія для Rifts for Savage Worlds Європа. Це перевидання е, оці Європи для ріфтів. Якщо ви забули, це такий сеттінг, де портали ведуть в різні світи, і там і магія, і прибульці, і технології, і фентезі, все, все скопом. Коротше, такий вінігрет. І цей сеттінг був вже давно, і доповнення Європа теж було давно. Європа це, це саме Європа, яка зараз під час Великої війни з якимись загарбниками інопланетними, і вона перетас, перетасована, і були проблеми українців з минулою версією, тому що там Україна входила до Російської імперії. Так, там написано, що українці були повстанці і взагалі русню ненавидили, але, але, не знаю, що в новій версії вони не дали предогляд, так що якщо вам цікаво розібратися, вперед на Kickstarter, І потім напишіть в коментарях, що ви вияснили. І далеко не відходячи від шалених світів, Гікач стартував передзамовлення їх перекладу разом з Щебеті «Шалені світи. Пригодницьке видання». Фізичну книгу ви можете купити за тисячу сто двадцять гривень, а пі ді еф-очку за чотириста вісімдесят. Дочекалися, радіємо, сподіваємося, в цей раз Щебеті вас не вибесить, як це було раніше. Хоча мені раніше було теж норм. На каналі наших друзів з Dense Forest Camp стартував переклад цікавої статті від Clock Chaos про дизайн ен ар і сто один. Вони тільки почали цей переклад, тому там не так багато інформації, але обіцяють доповнювати його постійно, постійно перекладати нові частини і, і викладати. Собственно, як зветься, то там і всередині. Фундамент і ази будівництва своїх ен ар і дуже буде корисно для майбутніх або теперішніх геймдизайнерів. Кльова новина, мені дуже приємно, у наших друзів, точніше друга з рольового топографа, вже більше п'ятисот людей. Це свято, він святкує, виклав новий класний намальований логотип, вітаю вас з цим. Ну і взагалі бажаю шаленого росту, мало російських коментарів <laughs> і класних новин. Друже, вип'ємо пивка як тільки так одразу. Також стартував продаж боксета Mausritter локалізації від ем вісімдесят сім Зірочка Games. Так, тобто всі перезамовлення вже вислані, і ви тепер, звичайні люди, якщо ви ще не перезамовили, можете придбати цю коробочку вже офіційно. І на цьому я нагадую, що якщо ви не знаєте, що це таке, можете подивитися наш огляд. Він ось тут буде, здається. Він дуже класний, я сам його писав, сам монтував, там багато графона, Настя дуже красива. Ну і взагалі офігезний огляд. Але якщо вам цікаво ще послухати якийсь офігезний огляд, то є огляд від Сондер, каналу, який я постійно згадую. Він дуже якісно все робить, приємне відео, подивіться, або відновити знання, або дізнаєтесь щось нове. Коротше, ну і ще один огляд на Mausritter – це завжди добре. Розвиваємо цю гру і приносимо її в населення. Я нагадаю, що був мітап Cats and Dice, на ньому я був, я... <laughs> було дуже насичено, я був в костюмі пивка, водив, читав лекції, тусив і пив пивко. <laughs> І от на каналі Інріум вийшов репортаж, а точніше просто розмова з засновниками Cats and Dice спільноти Юлією та Сергієм, і вони, в общем, говорили про Cats and Dice, про мітап геловінський та і взагалі про ен ар і ком'юніті. Вийшло душевно, лампово, цікаво, ідіть подивіться. Також на Інріумі вийшла лекція по Seventh Sea. Це така міцкульна гра про піратів, там і магія, і великий світ, і якісь політичні ігрища, величезне море, свої там континенти, раси і так далі. Величезна гра, я до неї ще не добрався, виглядає дуже цікаво, і якщо вам теж цікаво, то підіть і послухайте цю лекцію, там детально все розписано, як вона працює, да і про що взагалі гра. На невеличкому ютуб-каналі Догрались вийшло відео розпаковка Vaesen локалізації від Гікач. Хлопці не дуже в нашій сфері нрішній, тому це така, знаєте, чесна розпаковка і Обговорення від людей, не дотичних до настільних рольових ігор, але приємно дивитися, вони приємно дивитися на їх емоції, коли вони гортають і розсуждають, що там да як. Класно, вони там нас згадують, але трішки переплутали все, вони нам приписали і духи, і істоти міфічної України і так далі. Але дякуємо, звісно, але ми тільки actualplay та огляд. Але тим не менш, підіть, будь ласка, подивіться, поставте лайк, вподобайку, хлопці класно все роблять, дуже лампово, дуже душевно, з задоволенням подивився. Робіть ще, можливо, колись там буде більше відео по ен ар і, і це завжди добре. Ну і далеко не відходячи від Vaesen, в кінці листопада в просторі Гікач в Києві пройде День Vaesen, де буде два ігрових блока, купа лекцій, купа всяких штук. Ви можете прийти пограти в Vaesen, там вже набирають гемів, і як тільки відкриється продаж квитків, я одразу вам розкажу на Темнобаштовому болоті і, звісно, тут в d сто новинах. Ну і про наш канал приємненьке на idearoll вийшла нова серія довгоочікувана кампанії по кавалерії від ем вісімдесят сім Зірочка Геймс та Олександра Тріфона. Так, песі головці, величезні мехи, литописець та купа, <laughs> купа прикольних пригод повертаються, дивіться, Ярназі Спочин вже доступний. Ну і просто приємне відео, моя рекомендація від нашого столу вашому столу. Це невеличке відео від баті Йона Нора, автора і дизайнера Mörk Borg, for example. <laughs> Наприклад, я хотів сказати. Він там малює з нуля і по ходу п'єси розповідає, що він робить, чому він робить і як він робить. Навіть я, як не художник, мені було цікаво за цим дивитися, слухати, і навіть захотілося навіть повторити те, що він робить. Так що пропоную вам туди ж теж сходити, позавтикати, воно реально класне. І на цьому все. Я сподіваюся, звук записався, бо бляха стільки часу витратив, а і все на смарку. Ух, дякую, що подивилися. Будь ласка, ставте лайки, подобайки всім, кого ви побачили в цьому випуску. Ну і нам, звісно, коментар під відео, будь ласка, це дуже важливо. YouTube буде просувати наше відео більше, якщо побачите якусь, знаєте, активність під цим відео. Розкажіть про це друзям, розкажіть про це мамі, розкажіть про це на роботі. На люди подивляться, якісь новини з світу ен ар і дізнаються. А ми з вами побачимось наступного тижня, в понеділок, я сподіваюсь, зраночку на каналі idearoll в новій серії дайджеста d сто новин.